В Марганці розпочато роботу по відновленню міського військкомату. Військовим комісаром призначено Валерія Віталійовича Савчука. Днями у виконкомі міської ради було представлено заступників міського комісара. У діловій розмові, виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко дізнався, яку допомогу необхідно надати працівникам військкомату. Натомість Валерій Віталійович розповів, яка на даний момент проводиться робота.
Відповідно до спільної директиви Генерального штабу та Міністерства оборони України від 30 червня прийнято особливо важливе рішення по відновленню роботи Марганецького військового комісаріату, в тому числі, але ця робота проводиться по всій Україні. І на сьогоднішній день в місті Марганець я підписав цей наказ від 4 серпня, введено штати по відновленню роботи робітників військовослужбовців Марганецького військового комісаріату. Іде планування, підбір кадрів, вибір приміщень, іде важлива робота по набору обладнання. Будемо робити все, щоб всі послуги військового обліку, призиву, координація роботи учасників АТО, сімей погибших, щоб всі були у нас на контролі, щоб нікого не було необіжених, щоб ми спільно з владою зробили наш військовий комісаріат, якщо не одним із кращих, то в числі перших.
Тож невдовзі призовникам нашого міста не треба буде проходити призовну комісію у Нікополі. Військкомат у Марганці повинен запрацювати в повному обсязі вже з 1 жовтня.
Користуючись нагодою, я звертаюся до всіх керівників підприємств, до всіх мешканців, до всієї мужської статі спомнити, що вони чоловіки, і перестати ховатися від повісток. Тому що на сьогоднішній день законодавство буде жорстче, місто Марганець трошки розслабилось. У мене є інформація, 108 повісток, які прислав Нікополь на призовну комісію, на медкомісію не прийшло жодне. Тому я буду насилати документи до прокуратури, до міліції. І далі, згідно законодавства, якщо буде зроблено єдиний реєстр, де людина не зможе продати автомобіль, оформити наслідство, тоді, щоб на мене не обіжалися.